Не зупиняємось, шановні глядачі. Плескаємо! Не зупиняємось, шановні глядачі. Плескаємо!
Я искал твой призрачный след.
От, і деякі наші шановні гості, які зараз знаходяться в залі, так тихенько до мене підійшли і попросили дещо запитати нашого Сашка. Тому що він є справді дуже щира людина, він дуже комунікабельний, я це сьогодні побачила, і ви також, правда?
Саша, в мене, можливо, трошки таке банальне питання, але все ж таки, по заявкам наших глядачів. Ти не проти, якщо ми тебе запитаємо, ні? Окей?
Давай.
Почекайте, вже танцював. Почекайте. Давайте запитаємо, ну цікаво.
Що?
Саша, що далі? Після всіх цих проєктів гучних, після «Танцюють всі», після «Майданс», я думаю, вони також будуть продовжуватись, ти будеш працювати в цьому руслі. Але що далі? Які твої плани, задумки на майбутнє?
Дуже важко відповісти. Ну, по-перше, ми зараз відкрили імперію мистецтв у Кіровограді після перемоги у проєкті «Майданс». А вже ж наступні якісь проекти, якщо вони будуть запрошувати, я буду погоджуватися. Ну от зараз я вже казав, сьогодні тільки прилетів з Росії, тому що там ставив нове шоу, театралізоване шоу. Вот. <laughs> Це смішно.
Давайте ще раз поплескаємо Саші.
Вот. Ну, я зі своїм балетом працюю, балетом «Форсайт», ми гастролюємо, ми робимо свої казки, «Снігова королева», «Попелюшка».
Ти хочеш співати?
Так.
Ну що ж, давайте, друзі, подивимося, як Сашка співає.
Це просто так, що я хочу навчитись там, ну, в ванній кімнаті співаю.
Як ти танцюєш, ми бачили. Ні. Ну це буде ексклюзив, подумай. Всі бачили, як ти прекрасно танцюєш. Це було неймовірно дійсно.
Чорнобривці, да? Знову чорнобривці.
А яку пісню ти знаєш?
Давай чорнобривці. Ну я буду підспівувати тобі.
Ні, ну давай якусь іншу. А ти «Червону руту» знаєш Івасюка?
Ні, давай чорнобривці.
Ну її всі знають.
Це важко дуже.
Та де важко?
Зачем Михайло, ну, гітару, ти що?
Але нам буде потрібна ваша допомога, друзі, бо Саша дуже стидається, я по ньому бачу. Давайте ми його підтримаємо. І нам потрібна буде ваша допомога, щоб ви трішки нам поплескали. Звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у віснах ти завжди шукала, сонця руту знайшла
Десь там. А вже шукала? Знайшла.
і мене зчарувала.
А точніше, щарувала.
Приспів. Червону руту ми шукаємо вечорами, ти у мене єдиний, Піти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ти хочеш співати?
Так.
Ну що ж, давайте, друзі, подивимося, як Сашка співає.
Ну, це просто так, що я хочу навчитись там, ну, в ванній кімнаті співаю.
Як ти танцюєш, ми бачили. Ні. Ну це буде ексклюзив, подумай. Всі бачили, як ти прекрасно танцюєш. Це було неймовірно дійсно.
Чорнобривці, да? Знову чорнобривці.
А яку пісню ти знаєш?
Давай чорнобривці. Ну я буду підспівувати тобі.
Ні, ну давай якусь іншу. А ти «Червону руту» знаєш Івасюка?
Ні, давай чорнобривці.
Ну її всі знають.
Це важко дуже.
Та де важко?
Звичайно, така, ну, гітара, то що?
Але нам буде потрібна ваша допомога, друзі, бо Саша дуже стидається, я по ньому бачу. Давайте ми його підтримаємо. І нам потрібна буде ваша допомога, щоб ви трішки нам поплескали. Звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у снах ти цю зірку шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала.
Десь там. А вже шукала? Знайшла. А точніше щарувала.
Тепер приспів. Червону руту ми шукаємо вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у снах ти цю зірку шукала, сонце руту знайшла
Десь там. А вже шукала? Знайшла.
і мене зчарувала.
А точніше щарувала.
Тепер приспів. Червону руту ми шукаємо вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ну що ж, друзі, давайте ще раз оплесками підтримаємо чарівних дівчат! Шановні пані та панове, відбірковий тур конкурсу краси «Міс Україна 2012» у місті Тернополі підходить до свого логічного завершення, але це означає, що вердикт журі уже готовий. І ось через декілька хвилин